Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І наступні півгодини ми присвятимо розмові про те, що відбувається на Донеччині. Це одна з областей, де триває велика війна, яку розв'язала Російська Федерація проти нас. І розуміємо, що зараз однією з найскладніших ділянок є Покровський напрямок, і про це вже прямо говорить президент України Володимир Зеленський. Я думаю, ви неодноразово вже чули у наших ефірах згадку про його коментар під час спілкування з французькими медіа щодо того, що Росія, очевидно, для себе змінила таку точку, куди вона прикладає найбільше зусиль. Якщо раніше це була Харківщина і, очевидно, спроба взяти Харків, то зараз ворог змінив свою ціль і говорить президент України, що тепер таким містом, яке хоче захопити ворог, є Покровськ. Якщо ви відкриєте карту Deep State і просто подивитесь на те, як наближається, на жаль, лінія фронту до Покровська, Мирнограда, і якщо подивитися на трасу, про яку час від часу говорять, це траса Покровськ-Костянтинівка. А траса доволі важлива логістична для наших сил оборони, про це теж неодноразово йшлося у наших ефірах. Так ось ми розуміємо, що ворог, на жаль, в рамках свого літнього наступу намагається реалізувати цей свій задум. Зараз не одна бригада, не один підрозділ стримує ворога тут. Різні лунають думки щодо того, чому це зараз вдається, чому вдається нам лише стримувати ворога і, можливо, не так ефективно, як би нам того хотілося. Для мене було з певною мірою подивом теза від експерта інформаційного спротиву, військового оглядача пана Машовця, що, на жаль, на цій ділянці ворог може сунути завдяки тому, що у нас тут не найкраща техніка і засоби оборони, тому от уповільнити наступ росіян і не вдається. Я, звісно, розумію, що багато техніки, яку ми використовуємо, і знищується ворогом, і вона зношується за часи війни, за місяці цієї великої війни. І все одно хочеться мені розуміти і вірити, що у нашого керівництва є план для того, аби зупинити тут наступ ворога. І щоразу, коли я бачу коментарі військових, які перебувають на цій ділянці, я, звісно, знаєте, хапаюсь так поглядом за тези, що, наприклад, втрата невеликого населеного пункту подекуди не є трагедією великого масштабу в глобальному контексті, тому що, можливо, саме на цій ділянці, наприклад, нашим силам оборони необхідно відійти на більш вигідні рубежі. І відтак слід говорити про те, що насправді ми не завжди знаємо цілісну картину, не завжди її бачимо, але я сподіваюся, що в підсумку ми все одно будемо стежити і зі свого боку інформувати вас, а зі свого боку, як громадяни і громадянки, підтримувати усіляко в той чи інший спосіб сили оборони. Ми будемо далі говорити В нашому ефірі з офіцером 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Збройних сил України Сергій Цехоцький вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні моє око зачепилось якраз і за ваш, зокрема, коментар з приводу Покровського напрямку. І відтак хочу насамперед вас запитати, що ви можете сказати про темпи просування тут ворогу?
Ну, темпи для нас, як для нас, для військових, так і для громадян України, я скажу за людей, громадян, які мешкають саме в цій місцевості, Покровський район, оце, для нас це великі темпи. От, це видно мене, так? Да?
Так.
От, значить, для нас це великі темпи, а якщо брати вже з точки зору військової, то темпи просування ворога в стратегічному плані вони дуже низькі, і це в першу чергу пов'язано з тим, з тою опором, які задають підрозділи Сил оборони України, я кажу, як ЗСУ, так і інші підрозділи, всі, які задіяні в цій боротьбі. От, тому і все це дається їм тільки після того, як знищується велика кількість їхніх, ну, цих окупантів, як ми їх називаємо. Я їх зараз хотів би називати росіянськими федерастами, тому що це Російська Федерація, яка країна-терорист, і саме так їх, мабуть, треба називати. От. І після того, тільки як руйнується в інженерному плані от, все, що є навколо, спалюються там посадки, руйнуються всі любі будівлі, тільки після цього наші захисники, наші побратими, скажімо, ми вимушені відходити і далі закріплятися на тих позиціях, які вже в той же самий час, коли ведуться ці штурми, вже будуються. От паралельно ця робота проводиться постійно. Тобто всі рода військ, всі підрозділи, ну я окремо зараз хочу про нашу бригаду сказати, постійно проводять роботу для того, щоб унеможливити таке, знаєте, феєричний наступ ворога, для того, щоб вони там на своїх цих пропагандистських каналах про це говорили, там от ми там швидко і так далі. Хоча вони, як ми бачимо на прикладі Авдіївки, скільки вони її там з жовтня місяця по лютий інтенсивно знищували, от, показували це як перемогу, а насправді це ж просто руйнування населеного пункту, хоча й невеличкого, для нас це, звісно, цілий світ. От, тому я б не сказав би, що їх просування має такий якийсь, на нашому напрямку, по крайній мірі, це що я можу тут підкреслити, Четвертий, більше 4 місяців, да, це такої активної наступальних штурмових дій з боку противника, от такого феєричного успіху вони точно не мають.
Угу. Це важливо розуміти, тому що часто за тими чи іншими словами ну, ми собі уявляємо щось одне, а хтось зовсім інше. Я сьогодні вже згадувала представників інформспротиву, які, зокрема, говорячи про Покровський напрямок, сказали, що серед причин, так, я би так підкреслила, що це там не єдині причини, чому, на жаль, не вдається, ну, взагалі зупинити станом на зараз ворога, є те, що тут у наших сил оборони гірша техніка і засоби оборони. Ви би погодилися з цією тезою, і якщо можете якось відповісти на неї, то прошу.
Ну, давайте будемо так казати, це чисто суб'єктивна моя думка, те, що я бачу, там, те, що я знаю, володію. У ворога не така уж техніка там велика, в перевазі до нас, а поки що це в більшості ступені це кількість безпілотників і літаки, які наносять ці авіаудари кабами. Оце, мабуть, і чисельність особового складу, якщо брати вже з військової точки зору, переважає, ну, навіть в тому плані по відношенню до сторони, яка обороняється, яка наступає, все одно вони нас переважають. І цими своїми трупами, своїми великою кількістю поранених, вони прокладають цей шлях до своїх цілей, так званих, навіть не своїх, а цілей їхнього фюрера Путіна. От. Оце от єдине, значить, які, скажімо, методи, на мій погляд, дозволяють їм це робити, крім того, що я назвав, це ще те, що вони, значить, брехуни по відношенню до оцінки ситуації і до того, до причин, до наслідків, що відбувається на російсько-українському фронті, от, по відношенню до світової спільноти, також і до свого населення, і до свого особового складу. Тобто ця методика їхнього наступу саме замикається на того, що вони говорять неправду. Вони говорять неправду, я вже більш тако детально розкрию сюди, значить, дії противника на полі бою. Саме там, ну, групі в кількості там 6-10 чоловік кажуть видвинутися на таку-то точку і там закріпитися. Ця група виходить, ми її вичисляємо, наносимо враження вогневе, кого знищили, кого там поранили, хтось просто заховався. І зразу ж, буквально там через короткий проміжок часу, вони висилають другу групу, їй розповідають, що та група перша закріпилась, вони вже там активно тримають оборону, ви йдете на підкріплення. Коли ця група виходить друга, значить, ну, бачить, що відбувається насправді, а вже назад дороги нема. А це все ж противник, який зі зброєю, який знаходиться засобами РЕБ і так далі. У них вже як у тих загнаних крис, яких вже загнали в куток, і в неї є тільки цілі. Щоб вижити, треба нападати або відбиватися. От таким чином це відбувається. І навпаки, у нас, коли у нас відкрите, скажімо, суспільство, відкриті засоби масової інформації, свобода слова, доступ, і особливо наші західні партнери завжди на цьому наполягають, щоб тільки правду розповідати, от, ну, розуміючи, треба, а ворог у нас навпаки весь час тільки бреше. І от з таким ворогом треба, ну, про це також думати нашим відповідним органам, які в першу чергу засоби масової інформації, його треба просто перегравати в цьому плані. От іменно в кібербезпеці, в цій пропаганді ми повинні його перемагати. Ну, це таке, якщо коротко.
Та, і я вам дуже дякую, що ви так, знаєте, якраз наочно спробували пояснити, як відбувається на тактичному рівні тут дії ворога. А скажіть, до речі, з приводу втрат. Ми бачимо щоденно цифри в звіті Генштабу і розуміємо, що це загальна ситуація по фронту. Але з того, що ви на вашій ділянці приблизно можете оцінити, які втрати несе ворог?
Значить, я також скажу, да, от за нашу бригаду. Червень місяць. Значить, ліквідовано більше 2690 окупантів. Липень місяць ліквідовано більше 2300 окупантів. Десятки танків, десятки БМП, велика гаубиць їхніх, які також, оце робота наших пілотів по тилам гуляємо. Тобто постійно в роботі, навіть якщо бувають такі рідкі дні після того, як вони получать там після чергової атаки по зубам, значить, наші пілоти шукають їх там в різних місцях і дуже успішно їх знаходять. От, тому от в середньому ми рахували тако, в середньому цілодобово, якщо брати там за місяць, то від 70 до 100 чоловік от, цілодобово ліквідується окупантів. Це те, що ми можемо підрахувати. Є такі випадки, коли, скажімо, забігають вони в якусь будівлю зруйновану, і ми це бачимо, і там їх накриваємо, і, ну, таке, скажімо, не завжди можемо порахувати. Це вже будемо після нашої перемоги рахувати.
Так, але все одно важливо розуміти, не знаючи, наприклад, яка ситуація з нашого боку, що ми, зупиняючи ворога, завдаємо йому величезних втрат, як в техніці, так і в особовій силі. Повертаючись до цілей, які тут переслідує ворог, пане Сергію, ми неодноразово для себе намагалися зрозуміти, запитуючи вас, зокрема, які, не знаю, там цілі мінімум і цілі максимум, можливо, ставить тут собі ворог саме на цій ділянці. Я вже згадувала сьогодні і про саме місто Покровськ, і про трасу Покровськ-Костянтинівка. Що би ви могли сказати станом на зараз, чи змінив ворог якось свої задачі тут?
Ну, скажу так, ми ж це нічого не оголошуємо, Генеральний штаб не оголошує, тому я буду посилати, скажімо, на свою суб'єктивну думку. Скажу так, що цілі Путіна – це саме кордони Донецької і Луганської області.
Угу. Я зрозуміла. Ну і відтак були різні.
Оце саме кінцевий результат. Всі інші спроби, там, скажімо, була загроза Харківського напрямку і так далі. Ну, даже, я думаю, ці генерали Герасимов і інші, які там сидять, планують операції, вони дуже чудово розуміють, що таке місто Харків їм, ну, в принципі, не по зубам. От.
Угу.
Це, да, вони можуть руйнувати, вони можуть стріляти, знищувати, але захопити це місто це практично неможливо, коли з кожного вікна їм буде летіти коктейль Молотова і так далі. Тобто отак от. А для того, щоб виправдати саме цілі цієї так званої СВО, йому треба щось сказати. Вот мы спасли вот эти, которые 8 лет бомбили, домбили Бомбас. От все. І на цьому далі вже шукати там, закапуватись в траншеї і намагатися вийти на якісь перемовини. Це з їхнього боку те, що вони мріють. От.
Угу.
Поява тих же самих F-16, хоча там, значить, сьогодні там різні там є сторони, які характеризують як плюс і мінус, ну, недостатній плюс, так називаємо, з появою F-16. Насправді це зовсім не так. Це дійсно, якщо у нас буде перевага в повітрі, от тут вже, скажімо, ну, наш військовослужбовець, який мотивований, який навчений за цей період, дуже-дуже класно навчений, в тому числі по стандартам НАТО, в тому числі і по ситуації, яка відбувалась на наших по цих полях бойового зіткнення з ворогом, сьогодні, ну, він переважає кожний і кожна, я повторю, кожний і кожна, мабуть, ну, як давати конкретну оцінку, ну, я б назвав би це 1 до 20-30. От якщо він буде забезпечений всім необхідним, якщо буде підтримка, там, скажімо, з повітря, якщо буде підтримка артилерії, значить, ну, отак от. Абсолютно всіх родів військ. Це я не беру тільки піхоту, я беру і артилеристів, противотанкістів, мінометчиків, інженерів, логістів наших, які сьогодні також несуть, дуже виконують бойові задачі в районі там підвезення і БК, і цього харчового там забезпечення і таке інше. Тому ця робота проводиться успішно і недооцінювати наших військових сьогодні, ну, і поплюжити, що ми там слабіші їх, ні в якому разі не можна. Ми сильніші, це треба підкреслювати, і на кожній, де тільки можна, сторінці, Ютубі, там, інших засобів інформації про це говорити і розуміти. Ми доказали всьому світу 24 лютого, що ми нація, яка може за одну секунду згуртуватися і, незважаючи на що, просто йти на смерть раді своїх дітей, онуків, раді майбутнього, раді минулого, раді наших там поколінь, які були до цього і віддавали своє життя, і завжди розмовляли українською мовою, незважаючи на Радянський Союз, там, Царську імперію там, і таке інше.
І завдяки цим великим жертвам насправді сьогодні існує Україна і українці. Я хочу нагадати нашій аудиторії, що з нами на зв'язку Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, <clears throat> я зараз хочу вас коротко запитати. Ми розуміємо, що триває мобілізація, певні свіжі сили надходять. Але я зараз, не запитуючи про те, наскільки вам вистачає чи не вистачає людей, хочу запитати наступне. Чи вистачає людей, аби проводити ротації зараз? Чи такий напрямок у вас і така інтенсивність боїв, що будь-кого міняти чи відводити взагалом, безвідносно там вчора, завтра чи сьогодні, складно?
Значить, скажу так, що ротація проводиться. От, хотілося б, щоб вона проводилась частіше. Ну, це чисто фізіологія в тому плані, якщо людина, скажімо, там добу-дві тримає там лінію оборони, постійно знаходиться там на нулі, і потім треба замінити, то якщо це там буде частіше, це ще краще.
Угу.
От, тому в цьому плані все нормально і максимально, що нам треба, це не давати ворогу взагалі, ну, розказувати, навіть якщо є якісь проблеми у нас, щоб це не виходило в інформаційний простір. От просто треба всім зрозуміти, хто сьогодні долучається до засобів масової інформації, хто дає коментарі, хто, скажімо, там веде свої сторінки, максимально не говорити. Ворог постійно користується, я вже повторюю, тим, що він обманює своє населення, обманює своїх там цих так званих військових окупантів і обманює весь світ. Те, що насправді цілі СВО, так звані, ми не хотіли заходити в Київ, якщо пам'ятаєте, недавно Путін там сказав. От, ми не хотіли, в нас не було наміру,
Пане Сергію?
слухай, йому вірить, що ми, якби ми хотіли, ми б захватили б Київ, ми б там, значить, і так далі. А де ж ви були, якщо ви вже були, вам просто не дали зайти, вам не дали скористатися вашою перевагою там в повітрі, цими десантниками, Росгвардії і так далі.
От. І це абсолютно різні речі. От, і ми відрізняємося від них. Ну, тому краще, якщо є якісь побажання, якщо є якісь, скажімо, рекомендації, чи є якісь недоліки, там десь, ну, хтось щось про щось знає, будь ласка, це можна зробити абсолютно не публічно, це можна довести, достукатись там, ну, до керівництва, всі лінії працюють, от, все, а якщо не працює, тут можна вже і попросити там, я не знаю, різні способи є багато, але не публічних. Це моя така позиція, вважаю, що це буде правильно.
І я вам дякую за те, що ви принаймні, так би мовити, та, без деталізації, але сказали, що у вас можливість ротації тих, хто є піхотинцями і не безпосередньо на передній лінії, що така можливість є. Для мене це особисто дуже позитивний сигнал. І наприкінець, тому я спробую вас запитати ще про противника, з вашого дозволу. От зараз, наприклад, речник ОТУ Харків говорив про особовий склад ворога і згадував, що є дані про найманців. Ну, по факту це де юре це контрактники, але з інших країн долучені до армії окупанта, і, зокрема, говорив про громадян Єгипту. Скажіть, будь ласка, а на Покровському напрямку, можливо, знову ж таки, з тої інформації, якою володієте, чи трапляються вам відомості про наявність іноземців в лавах армії окупанта?
Ну, десь ми, може, щось і чуємо там по перехватам і так далі, але безпосередньо нам в руки такі не попадались. Це здебільшого там, як сказати, та Росія, континентальна Росія, велика, як вони називають, большая земля їхня. От, Сибір, там москвичі, там Ставрополя, Краснодар і таке інше. От кажу, як воно є на нашій ділянці. Але скажу, що саме на наш напрямок, це Покровський, Кураховський, ворог практично, ну, максимально стягнув всі резерви, які у них були там на півдні, там в районі Бердянська, Генічеська і так далі. Тобто дуже постійно от, підвозячи особовий склад. От. І не буду казати, до яких, скажімо, заходів і тактичної поведінки на полі бою вдаємося ми, щоб не давати їм можливості, ну, саме от тих от стратегічних оперативних просувань. От, ну, хай буде для них це несподіванкою, секретом, те, що ми робимо. А робимо ми постійно. Всі командири на місцях, всі командири постійно знаходяться, ну, як сказати, в етері, да, на в ситуації, яка відбувається по кожній позиції. І це, от мене особисто це дуже, скажімо, підбадьорює, тому що, ну, коли ти знаєш, що нема таких, що десь хтось може там, вибачте, проспати, чи там пропустити, чи там десь відволіктися на якісь інші речі. Ні, саме живемо тими задачами, проблемами, які стоять в кожного своїй ділянці. І це дає свої результати.
І ми дякуємо вам за це. І я нагадаю, що ви чуєте в наших ефірах представників різних підрозділів, різних бригад, різних структур Сил оборони. І цього разу ми говоримо з представником 59-ї бригади, і тому в разі можливості я щоразу закликаю теж нашу аудиторію долучатися в підтримку, тому що, ну, мені здається, майже не існує зараз підрозділу, в якого на постійній основі немає якихось потреб, які їм вдається чи то швидше, чи трохи повільніше закривати за допомогою волонтерських зборів. Тому, якщо вчуєтеся, що є у вас така змога, зробіть це, підтримайте 59-ту бригаду. Знаємо, що, зокрема, на бомбери так звані збирають в 59-й, тому підтримуйте наші сили оборони. Нагадаю, що не буває маленьких донатів. Пане Сергію, вам дякую надзвичайно, вам і вашим побратимам. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Хочу нагадати, що якщо ви відстежуєте пильно той чи інший напрямок, то можете побачити, що насправді на цьому напрямку є багато інших підрозділів. Зокрема, от я сьогодні бачила коментар від пресофіцерки 47-ї окремої механізованої бригади. І тут теж, власне, вона підтверджує, що росіян тут так багато, що кишить як тарганами, і скільки б їх не ліквідовували, вони лізуть і лізуть. І серед, так би мовити, особливостей застосування ними тої чи іншої техніки, згадує пресофіцерка ще й мотоцикли, але цікавий нюанс, що з її слів вони застосовують цю техніку не для того, аби штурмувати, але для того, аби швидше пересуватися і аби їх не наздогнали українські дрони. Але, думаю, зазвичай такі наміри у ворога успіхом не увінчуються. Поки що прощаюся з вами за кілька хвилин новини, а тоді знову повернуся до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.